Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Bosch, а саме модель GBH 3-28 DFR. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Серветка для того, щоб ви могли протерти витратні матеріали перед їх використанням безпосередньо в самому інструменті. Мастило для бурів, не для самого перфоратора, а для витратних матеріалів, для бурів, для хвостовика. Додатковий патрон металевий з системою дотягування свердла під гладкі сверла. В комплекті також йде патрон під SDS+, обмежувач глибини металевий та, власно кажучи, сам перфоратор з додатковим руків'ям. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 800 Вт. Тип кріплення – гладкі сверла або SDS+. Максимальна швидкість обертання регулюється від 0 до 900 обертів на хвилину. Частота ударів також регулюється від 0 до 4000 ударів на хвилину. Сила удару 3,1 джоулі. Максимальний діаметр свердління 28 мм. Вага інструменту 3,6 кг. Габарити 354 на 233 мм. Гарантія від виробника 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що даний перфоратор має різні типи кріплення, наприклад, SDS+ на одному патроні та гладкі сверла на іншому. Патрони між собою взаємозамінні, та це відбувається досить легко. Наступною перевагою даного інструменту буде те, що він має три режими. Як ви бачите, на перфораторі присутній перемикач. Перший режим – це режим звичайного свердління, другий режим – сверління з довбанням і третій режим – суто довбанням, тобто режим відбійного молотка. Нагадуємо вам про те, що цим режимом не слід зловживати в будь-яких перфораторах, незалежності від того, якого вони бренду. Є також і проміжний режим. Це відбувається для того, коли ви використовуєте, наприклад, зубило, щоб ви могли встановити зубило в тому положенні, котре необхідне безпосередньо для вашої роботи. Руків'я даного перфоратору провертається на 360 градусів, тобто ви можете використовувати його в тому положенні, в якому вам зручно. Крім того, є система гасіння вібрацій, що також додає нам додаткового комфорту в роботі. Дана система не дозволяє передати повністю всю вібрацію до руки самого оператора, тобто на заднє руків'я. А заднє руків'я в нас досить добре прогумоване, що запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. До речі, прогумований і мережевий кабель, що має шарикоподібну систему. Це запобігає його зламу в проблемних місцях.
На нижній частині перфоратору ми бачимо систему реверсу. Вона відбувається методом перекидання вугільних щиток. За рахунок цього не втрачається потужність. А сам перфоратор має велику кількість вентиляційних отворів, що дозволяють йому добре охолоджуватись та працювати тривалий час без перерви. До речі, перфоратори бочкової форми, саме такої форми та такого типу, мають більший ресурс у порівнянні з класичними. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!